Друзі, всім привіт! Виходжу до вас з цим відео з мальовничого куточку нашої області, з берегомету, з території підприємства мого брата. Ось і є таке слово, яке, я так вірю, буде збудуванням і буде своєчасним керівництвом для когось. Хочу поговорити про постоянство. Знаєте, що успіх в житті проходить тоді, коли людина невідступно робить добру справу. Постоянство в добрій справі – це той шлях, який Господь запропонував кожному, хто хоче досягти успіху. Людина, яка щось починає, потім зупиняється, вона незмінно прийде до розчарування. Але той, хто послідовно робить добрі справи і при цьому всьому виявляє вірність, і серце такої людини належить Господу, однозначно в житті такої людини буде добрий плід його постоянства, його посвячення. Знаєте, є люди, які постоянні в злих справах, і вони мають успіх в тих злих справах. Але біда полягає в тому, що ті негативні плоди, той в лапках успіх, він потім буде свідчити проти них. Але є дійсно Божий успіх, до якого ми прагнемо. Це те, що прославить Господа, це те, що приведе людей до покаяння, це те, що буде виявом Божої доброти і підтримки. І Господь, як написано в Ефесянам, в другому розділі, 8 вірші, в 10 вірші, вірніше, створив нас на добрі діла. І постоянство в доброму ділі – це запорука успіху і справжнього процвітання. Тому сьогодні мій заклик до вас полягає в тому, щоб ваші добрі справи, вони не були одноразовою акцією, вони були образом життя. Тобто зробіть щось для себе, як правило. Будьте постійні в тому, що вас духовно збагачує, що прославляє Бога. Знайдіть життєву лінію, в якій ви будете бачити добрий плід, від якої ви хочете бачити добрий плід. І робіть ті справи, можливо, ви не побачите відразу якихось великих плодів. Можливо, вам потрібно буде якийсь час для того, щоб побачити грандіозні результати вашого посвячення. Але крок за кроком, молитва за молитвою, добре діло за добрим ділом. Це той вклад, який в кінці кінців, ну, по-перше, він буде впливати на вашу душу, ви будете відчувати задоволення, тому що людина, яка робить добрі справи, вона все одно розуміє, що вона на стороні добра, на стороні Господа, розуміє, що виконує своє покликання. Але і також Господь Вірний Бог. Все, що людина посіє, те вона пожне. Сіючи добро, пожинатиме людина добро. Сіючи радість, пожинатиме радість. Радість для когось, я маю на увазі. Коли допомагаєш тому, у кого немає хліба, виходить, що ти закладаєш для себе в майбутньому цю дорогу, на якій в тебе не буде потреб, не буде нужди. Давид писав, що не бачив праведника, який би ходив з протягнутою рукою і просив хліба. Господь подбає про те, щоб все було добре у житті його народу. І сьогодні я молюся про мудрість для кожного, хто зараз просить Бога мудрості в питанні покликання і питанні служіння Господу. Почніть з простих речей. Будьте постійні в тому, щоб молитися на інших мовах. Будьте постійні в тому, щоб вивчати Писання, адже в Писанні є велика насолода. Ще на ложі своєму розмишляю над словом твоїм, роздумую над словом твоїм, писав Давид. Лягаю і сплю і думаю про тебе, прокидаюся і думаю про тебе. Зробіть для себе виклик, щоб ваші щоденні справи, вони не були для вас тягарем, а навпаки, знайдіть насолоду в Божій присутності. Будьте постійні в цьому. І плід буде однозначно, результат буде однозначно. Ви не пошкодуєте про такий образ життя. Постійна людина в відносинах з Богом – це щаслива людина. І в житті такої людини є дуже багато добрих плодів. Сподіваюся, що це слово було своєчасним і благословінням. Всього найкращого, всього Божого вам і до наступних зустрічей, дорогі брати та сестри.